На Одещині прикордонники з попереджувальними пострілами затримали, так би мовити, блискучих порушників кордону. Ізотермічну ковдру мають в своїх аптечках досвідчені туристи, але 28 лютого четверо чоловіків, які намагалися потай перетнути кордон, використовували її як нестандартний атрибут. Вони вирішили обмотатися ізотермічною рятувальною ковдрою, яку закріпили на собі скотчем, щоб не потрапити в поле зору тепловізійного приладу. Однак їхні хитрощі не спрацювали. Помітивши прикордонників, порушники кордону почали тікати, не реагуючи на неодноразові вимоги охоронців кордону про зупинку. Змусили їх зупинитися лише попереджувальні постріли правоохоронців. Про це повідомила Держприкордонслужба України. Затриманими виявилися жителі Київської, Дніпропетровської, Полтавської та Сумської областей. Маршрут руху вони відшукали через різні інтернет-месенджери. З їхніх слів, за таку подорож вони заплатили теж по-різному – від 3 до 8 тисяч доларів США кожен. На всіх горе-винахідників складені адмінпротоколи. Рішення щодо затриманих прийматиме суд.